Злий горбань. Гриша, лагідний і кумедний малюк, якого всі любили, завжди і до всіх приємно всміхався. Виразні голубі очі, ямочки на пухких щічках, веселий сміх мимоволі привертали до нього увагу оточуючих. «Яка славна дитина!» – часто говорили сусіди. Біда прийшла несподівано. Старші діти грали в схованки, і п'ятирічний Гриша не відставав від них. Він квапливо дерся по драбині на дах невисокого сараю і, ненароком оступившись, впав. Від різкого болю в спині Гриша сильно заплакав і довго не міг заспокоїтись. Декілька днів він пролежав в ліжку. Невдовзі хлопчик видужав, і, здається, в ньому нічого не змінилося. Але мама звернула увагу, що син почав бігати не так швидко, як раніше. Він часто сидів осторонь і з сумом спостерігав за дітьми, які гралися, а інколи заходив до будинку і довго лежав на ліжку. Його рожеві щічки зблідли, зникла приємна посмішка, очі стали якимись великими, сумними. Мама, занепокоєна дивною поведінкою сина, показала його лікарю. Незабаром виявилось, що у Гриші росте горб. Багато коштів витратили рідні на його лікування, та нічого не допомагало. Горб невблаганно збільшувався, спотворюючи хлопчика. Тепер в цій горбатій не за віком серйозній дитині неможливо було впізнати колись життєрадісного малюка. Спочатку нетямущі діти називали Гришу Горбанем, а потім нерозумні дорослі додали «злий горбань». Це прізвисько довгі роки переслідувало бідного каліку. Інколи, дивуючись, сусіди говорили: «Хто б міг подумати, що з кумедної лагідної дитини виросте такий злий хлопчик?» Гриша дійсно став злим і мстивим. Його цурались однолітки, боялись малюки. Він ні з ким не грався. Оточуючі не любили Гришу і з подивом знизували плечима. Звідки в нього стільки зла? Сім'я в них хороша, інші діти такі спокійні, а цей просто жах. І тільки мама добре розуміла бідолашного сина. Вона бачила, як сусідські діти ватагою бігали за ним, кидали каміння і відкрито сміялись над його горбом.
Гриша старався йти подалі від дітей, а потім став ховатись і від дорослих. Якщо ж його все-таки де-небудь знаходили, піднімали на сміх, і він в гірких сльозах біг до мами. Невдовзі Гриша вже боявся потрапляти на очі людям, всіх цурався. Спочатку він тільки ховався від них і безпорадно оглядався навколо, але поступово, як міг, почав захищатися і був готовий нашкодити всякому, навіть невинному. Несподівано померла мама Гриші. Батько одружився вдруге і майже не звертав уваги на бідного хлопчика. А він дуже страждав від самотності, адже йому було тільки вісім років. Гриша дуже часто згадував люблячу маму і потай плакав. Він не міг забути, як вона лагідно говорила: «Ах, синку, не в тому біда, що ти маєш горба на спині. Ось якби серце у тебе було добрим. З чужого горя сміються тільки невиховані люди». В такі хвилини йому хотілося бути добрим і всіх любити. Але в нього нічого не виходило. Гриша не розумів своєї вини і жалібно плакав, сховавшись кудись в куток. «Чому лише в мене горб? Чому з інших не сміються?» В школі Гриша вчився добре, але його все одно не любили ні діти, ні вчителі. Він вже не бився ні з ким, але, як і раніше, тримався від всіх осторонь. Мачуха ненавиділа Гришу. Він це відчував і нишком їй шкодив. Гриша любив лише молодшого братика Васю. Всі свої гроші він витрачав на цукерки для єдиного улюбленця, майстрував для нього різноманітні іграшки. Малюк ходив за Гришею по п'ятах. Щира любов дитини зігрівала каліку. Поряд з Васею він ставав спокійним і більш врівноваженим. Проте Васину матір це дратувало і виводило з терпіння. Якось через відчинене вікно мачуха побачила дітей в садку. Вася сидів на колінах у Гриші, весело сміявся і обіймав його. «Який виродок, а цілує мого сина!» – з обуренням подумала вона. «Бач, який лагідний! Вчора тут таке мені наробив, а тепер... Що за ніжності?» Блискаючи від гніву очима, закричала вона, вискочивши в сад. «Ніби й справді любиш дитину! Злий гидкий горбань! Удар його, Васю! Він злий! Скажи, горбань!» Малюк слухняно підняв ручку і вдарив Гришу по обличчю. «Ти горбань!» – пролепетав він.
Цей удар маленького кулачка і страшне слово єдиної улюбленої людини були жахливі. Не темлячи себе від відчаю, Гриша кинув Васю вбік і, відштовхнувши мачуху, втік. Ввечері батько сильно покарав нещасного Гришу і суворо заборонив йому підходити до малюка. Невимовне горе охопило бідного хлопчика. Тепер цілими днями Гриша самотньо блукав в лісі, інколи не помічаючи, що заходив далеко в хащі. Але він завжди без проблем знаходив дорогу назад. Дома про нього не турбувалися, нікому він не був потрібен. Гриша почував себе добре і впевнено лише в цілковитій самотності. Влітку Гриша навіть залишався ночувати в лісі. З цікавістю спостерігав він, як за деревами непомітно ховається сонце і повільно спадають сутінки, огортаючи все незвичайною тишею. Тільки іноді десь зарипить сосна та спорхне нічна пташка, голосно лопочучи крилами, то раптом зовсім поруч порушить спокій ухання пугача. Нічний ліс надзвичайно цікавий. Йшов час. Гриша вже сімнадцятирічний юнак, у вільний час, як і раніше, блукав по лісі. Йому вже була знайома кожна стежина і кущик. Одного разу, зайшовши якнайдалі, він зручно влаштувався під величезним дубом і відкрив книгу. У вухах дзвеніло від звичної лісової тиші. «Ау! Ау!» – почулось раптом здалеку. Хто це може бути в такій глушині? – подумав він і прислухався. Через деякий час вітер знову доніс той самий звук. Гриша піднявся і пішов в той бік, звідки йшла луна. «Ау! Ау!» Знову почув він вже десь поруч. Гриша пройшов ще трішки і побачив на галявині дівчину з кошиком. Гриша сховався за деревом і з цікавістю почав спостерігати. Він не міг зрозуміти, вона заблукала чи кличе когось зі своїх друзів. Дівчина розгублено озиралася навколо, але ніхто не приходив. Та Гриша не спішив виходити зі свого укриття. Відверто кажучи, йому не хотілося з'являтися перед нею. Вона струнка і симпатична, а він горбатий. Дівчина ще кілька разів покликала, прислухаючись до кожного шурхоту. Гриші чомусь стало їй шкода, і він сміливо вийшов на галявину. «Слава Богу! Яка я рада, що ти прийшов!» – вигукнула вона, побачивши його. «Я заблукала. Ти прийшов на мій поклик?»
Дівчина дуже просто розмовляла з Гришею, так ніби знала його давно. Через кілька хвилин вони вже невимушено говорили. «Як тебе звати?» – запитала незнайомка. «Гриша». «Гриша? Яке гарне ім'я. А мене Катя. А ти дорогу до міста знаєш?» «Звичайно», – впевнено кивнув він. «Я дуже добре знаю ліс». «А далеко до міста? Якщо йти, то години дві достатньо». «Тоді у нас є час відпочити», – полегшено зітхнула Катя. «Я дуже втомилась, поки збирала ягоди. Потім заблукала, шукала дорогу. А ти не спішиш?» – раптом спохватилася вона. «Ні», – байдуже кинув Гриша, сідаючи на траву. «Ти любиш читати?» – поцікавилась Катя. «Можна подивитись твою книгу?» Перегортаючи сторінки, Катя зауважила. «Я також люблю читати, але моя найулюбленіша книга – Біблія. Ти читав її коли-небудь?» «Ні, і не збираюсь читати», – відрізав Гриша і тут же злякався, що нагрубіянив такій славній дівчині. Але Катя, здавалось, не звертала на це уваги. «А чому ти не хочеш читати Біблію? Невже ти не любиш Бога?» – здивовано запитала вона. Гриша сумно поглянув у далечінь. З ним давно вже так ніхто привітно не розмовляв. «Нікого не люблю», – похмурно сказав він. «Ні Бога, ні людей. Мені немає за що їх любити. Люди всі злі, всі до одного, і я злий. А Бога, його або зовсім немає, або він також недобрий. Якби був добрим, не зробив би мене горбатим. Тільки мама мене любила, і тієї не стало. Я так молився, так просив, все одно Бог забрав її. Невже він добрий? Говорять, Бог мене судити буде, тому що я злий. Але він же сам зробив мене таким, я не винуватий. Не перебиваючи, Катя мовчки слухала нещасного юнака. «Як мені тебе шкода, Гришо», – з жалем зітхнула вона. «Невже правда тебе ніхто не любить?» «Ніхто», – різко обірвав він. «Ти зовсім не злий, ти нещасний. Це від горя ти став злим. А Бог не такий, як ти про нього говориш. Він не збирається тебе судити, а навпаки, любить. Хочеш, я розповім тобі про нього?» Гриша просто з поваги до Каті кивнув. Він подумки картав себе за гарячкувитість, соромно було перед дівчиною за скарги, прикро за себе.
Катя дуже просто розповіла йому про Спасителя, і Гриша вперше почув, для чого Син Божий приходив на землю. Поступово його погляд став світлішати. «І це все написано в Євангелії?» – здивувався він. «Так, там ще більше написано, я розповіла тобі дуже коротко. Ти коли-небудь був на зібранні віруючих? Там про Христа проповідують. Хочеш послухати?» «Хочу», – несподівано для себе сказав він. «Я знаю, де вони збираються. Здалеку чув спів, а в будинку ніколи не був». За розмовою молоді люди не помітили, як сонце схилилось на захід. «Нам необхідно поспішати», – піднявся Гриша. Юнак впевнено йшов попереду, Катя за ним. Вони продовжували розмовляти до самої галявини. «Гришо, запам'ятай, ти не маєш права говорити, що тебе ніхто не любить», прощаючись, сказала Катя. Після вечері Гриша запитав у своєї старшої сестри. «Лізо, пам'ятаєш, у мами була Євангелія? Де вона? Така невеличка книжечка». «Не знаю», – байдуже знизила вона плечима. «Пошукай в комірчині». Гриша взяв лампу і пішов шукати Євангелію. Він чув, як услід йому всі засміялись. «Завжди чудить, і чого тільки наш горбань не вигадає», – насміхалася мачуха. «Зла стільки, а ось Євангелію давай, в святі хоче записатись, чи що?» Гриша ще був під враженням минулої розмови з Катею, тому не звернув особливої уваги на глузування. Він тепер знав, що є на землі людина, яка не вірить, що він злий. А головне, його любить, бачить і розуміє Ісус. Гриша терпляче перебирав старі речі, аж нарешті знайшов Євангелію. Книга пахла пліснявою, але для нього вона була зараз найбажанішою. До глибокої ночі Гриша захоплено читав Слово Боже. В першу ж неділю Гриша пішов на зібрання. Його привітно запросили пройти в зал. Юнак уважно розглядав людей, шукаючи очима Катю, але її не було. Він з нетерпінням чекав її появи і раптом почув спів. Господь прийняти хоче всіх. Чому до нього не спішиш? Покайся у гріхах своїх. Повір йому, прийди скоріш.
Гриша ніколи не чув такого гарного співу. Ці слова залишились у нього в пам'яті на все життя. Проповіді захопили всю його увагу, йому подобалось все. Тепер він став приходити сюди кожну неділю. Гриша дуже бажав побачити Катю, але там він її так і не зустрів. На одному із зібрань проповідник переконливо читав: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне». Прості слова дуже схвилювали Гришу. Невже Ісус насправді любить мене, потворного, нікому не потрібного горбаня? Сумнівався він. Коли проповідник запросив до молитви, Гриша почав молитись вголос. Господи, прости мене! Дякую тобі, що ти єдиний любиш мене. Зроби мене іншою людиною. Пройшло багато років. Гриша давно вже жив далеко від батьківської домівки, але любов до Бога тягнула його до рідних. Йому дуже хотілося ще раз розповісти їм про Спасителя. Одного разу він вирішив відвідати рідну церкву. На святкове богослужіння з'їхалося багато гостей. Молитовний будинок ледве вміщав бажаючих слухати Слово Боже. Хор заспівав вітальний гімн. Всі з нетерпінням чекали проповіді гостя-благовісника. І ось за кафедру, не поспішаючи, вийшов сивий горбатий чоловік. Його зворушлива мова дихала глибокою вірою і живою надією на Бога.